Radio U A Chicago.
Друзі, маємо можливість поспілкуватися сьогодні із молодшим лейтенантом, командиром розвідроти сто шістнадцятої окремої механізованої бригади на псевдо «Калган». Слава Україні!
Героям слава!
Яка ситуація зараз на вашій частині фронту і де ви зараз знаходитесь?
Зараз наш підрозділ працює на Харківському напрямку, саме на Куп'янщині. Ситуація на даній частині фронту складна, але контрольована.
Як ви оцінюєте перспективи розвитку ситуації на Куп'янському напрямку в найближчі тижні?
Наскільки я можу оцінювати ситуацію, все йде на покращення ситуації з нашого боку, сплановані певні заходи, певні, ведуться певні роботи, тому ситуація буде тільки покращуватися.
Дуже дякую за такі прогнози і дякую за ваші коментарі відносно ситуації, бо тому що людям дуже цікаво, що дійсно відбувається на фронті від першого джерела. Тож давайте поговоримо трохи про особисте. Ви з ЗСУ від самого початку повномасштабного вторгнення. З чого почався ваш шлях? Що було найважчим у переході від солдата до командира розвідувальної роти?
Прийняти це рішення. Тобто зрозуміти, що ти вже відповідаєш не стільки за себе і тих побратимів, що поруч, а за весь особовий склад, за всіх хлопців, які під твоїм командуванням.
Але вам це було, направду, мабуть, легше, бо тому що у вас вже був певний досвід, коли ви були в підпорядкуванні командира, і тепер ви зараз стали командиром. У вас, ви бачили плюси, мінуси, і які саме дії потрібно було робити вашому командиру для того, щоб забезпечити все, в тому числі і безпеку, здоров'я своїм підлеглим.
Так, воно, звичайно, я бачив і правильні вчинки командирів, і помилки, але я вам скажу, що прийняти це рішення було, ну, не досить так просто, тому що кожна ситуація індивідуальна, потребує якогось окремого підходу. Не можна сказати, що ти будеш працювати по шаблону, тобто по книжці. Все воно творча робота, всі ситуації одна на іншу не схожа.
Тобто я можу підсумувати, що вас не призначили командиром, а вас ще й просили, що ви стали командиром, бо тому що рішення все-таки було останнє за вами.
Е, мені запропонували, е, так що можна сказати, що на відсотків сімдесят мене призначили. Тому,
Ну що, що ж, давайте поговоримо про бойовий досвід і розвідку.
тому так.
Які головні завдання сьогодні стоять перед вашою розвідротою?
На сьогоднішній день головне завдання – це виявлення противника на підходах до наших позицій, а то і ще й далі виявлення логістичних маршрутів, яких-то логістичних хабів, транспортних хабів в тилу ворога. Тому що, щоб наносити удари на попередження, щоб наші хлопці на передньому краї вже не зустрічали ворога, скажімо так, в прямому контакті.
Тобто розвідники, вони ходять за лінію фронту, зіткнення навіть так.
Ну, це розвідка, тому розвідка завжди попереду.
Чи можете поділитися історією операції, яка для вас стала показовою або особливо запам'яталась?
Не можу вам виділити якусь одну, тому я думаю, що колись настане час, можливо, і ми поговоримо про це.
Думаю, що колись настане час і буде дуже багато книжок, і буде багато що читати, і буде багато цікавої інформації. Вже і так, направду, є така тенденція, і... але поки, поки у нас війна, ми мусимо дещо промовчати, дещо не договорити або сказати так дуже завуальовано. Наскільки важлива співпраця з Б П Л А, артилерією та піхотою для успіху розвідки?
Саме так. Дуже важлива. Розвідка – це комплекс всіх заходів і методів. Тому розвідка, не можна сказати, що це тільки розвідники те, що побачили. Це комплексна робота, і працює і Б П Л А на розвідку, і служба РЕРу на розвідку радіоелектронної розвідки. З артилерією розвідка спрацює більше на рівні Б П Л А і ураження, тому підсвітка, знайдення цілей. Тому так, ну, скажімо так, армія, підрозділ і бригада в цілому – це організм, який складається з окремих органів. І якщо вони працюють злагоджено, значить і бригада воює злагоджено і досить потужно.
У мене виникло таке питання до вас, як до розвідника. А як ви Організовуєте комунікацію, коли ваша група висунулася десь далі за лінію фронту, і ви не хочете, щоб вас побачили, навіть якщо це буде шифрований сигнал із Моторол, але все рівно це ж сигнал, який ворог може засікти своїми засобами. Яким чином зв'язатись і щось донести, докласти, що там є ворог в певній кількості, і відповідно його треба зустріти з хлібом і сіллю і не тільки?
Ну, скажімо так, це одні із методів нашої роботи, тому я думаю, ми про них поговоримо не зараз.
Після завершення війни. Що особисто вас тримає у строю вже понад два з половиною роки?
Так точно. Мотивація. Мотивація, я пішов добровольцем, я, скажімо так, свідомо зробив свій вибір. І мене тримає те, що поки воно не закінчиться, в мене ні мої рідні, ні мої близькі, ні мої друзі не зможуть бути в безпеці.
Що ви хотіли сказати цивільним українцям, які зараз далеко від фронту?
Е, що війна не тільки для тих, хто зараз знаходиться в Збройних силах чи в інших підрозділах, це обов'язок, це був би правильний вибір. Якщо є якийсь страх, що, що немає вмінь, немає знань, будь ласка, приходьте, ми всіх навчимо, всіх підготуємо.
Ще хотів з вами поговорити про таку важку тему, тему життя і смерті. Як ви тримаєтесь психологічно? Адже життя і смерть на війні – це такі поняття, яке ходить завжди поруч.
Е, так, дійсно, це дуже близькі поняття на війні, але е, заради тих побратимів, які вже не з нами, які віддали найцінніше своє життя за нашу перемогу, ми мусимо триматися, стояти і йти тільки вперед.
Чи є у вас особливі традиції чи ритуали у підрозділі?
Скажімо так, у нас підрозділ – це більше сім'я, тому якісь побратимські відносини, допомога один другому, підтримка, поздоровлення навіть з тим днем народження чи вручення яких-то нагород проходить в близькому колі, тобто підрозділ збирається, вітає. Одна з таких традицій, щоб люди розуміли, що вони тут стали не кровними, але все ж таки братами.
Я мав на увазі трошки інше, знаєте, як у спортсменів, паверліфтерів, в них не можна, щоб хтось другий штангу перейшов безпосередньо перед змаганням. Якісь такі забобонні речі, чи як в театрі є, що не можна подивитися назад, коли ти вже йдеш на сцену. Перед виходом у вас є якісь такі речі, які просто, ну, і ми розуміємо, що це все так навіяно, але воно ж підтримує людину.
Так, звичайно. Ні, ніколи перед виходом ніхто ні за чим не повертається, навіть якщо забув, і ніколи перед виходом група не фотографується.
Угу. Бачите, я все-таки витягнув ту інформацію, яку я хотів почути. І на завершення, дуже, до речі, дякую вам за те, що знайшли час поспілкуватися і донести інформацію до наших радіослухачів. На завершення питання, яке я задаю всім військовим зараз. Що для вас є перемога?
Перемога – це е, щоб ні один солдат, ні, од, ні одна нога солдата окупаційних військ не залишилася на нашій землі, на нашій території. Повернення всіх територій і, звичайно, міцна сталева армія для стримання після цього всього.
Дякую вам. З нами був молодший лейтенант, командир розвідроти сто шістнадцятої окремої механізованої бригади на псевдо Калган. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.